У зв'язку з похолоданням в Україні за ініціативи управління Міністерства надзвичайних ситуацій близько 2 тижнів тому відкрили пункти обігріву, де люди можуть не лише поїсти та погрітися, а й отримати першу медичну допомогу. Таких пунктів обігріву в Україні більше 3000, на Тернопільщині – 45.
В нашій області зараз розташовано 45 пунктів обігріву. Вони знаходяться не тільки такі, як в нас в парку є мобільні, вони знаходяться і в лікувальних закладах нашої області, куди люди можуть звернутися. Загалом мобільних пунктів обігріву МНС в нашій області є три: це в місті Бучач, в місті Борщів та в парку Шевченка в місті Тернополі.
До пунктів обігріву на Тернопільщині звернулося близько 300 людей. 180 з них грілися в мобільному пункті, що знаходиться у парку Шевченка у Тернополі. Звертаються за допомогою, каже патронажна сестра Товариства Червоного Хреста, різні люди, але в основному без постійного місця проживання.
Багато є молодих 79 роки, 85 роки. Я би сказала, ці люди, які не мають ні материнської допомоги, ні житла, тому що багато випускається із Коропця, із таких домів-інтернатів, які пізніше не пристосовані до житла, не пристосовані до життя і не вміють вжитися до суспільства і не мають конкретного місця житла. І тому в ті сильні морози багато збиралося людей, які ми допомагали, і медичні обслуговування надавали, і їжу, і чай, і каву.
Чимало людей звертається в пункти обігріву з обмороженнями та переохолодженнями, тому медики радять якомога менше часу перебувати на дворі.
Перше, не треба вживати алкоголь. Ці люди думають, що коли вживаючи алкоголь, вони зігріваються, тим самим вони розслабляють організм і людина засипає, незважаючи на те, що на вулиці великі морози, і просто помирають, замерзають. Треба пити гарячий чай, відвідувати наші місця, пункт обігріву, ну, чи на таких як ЖД вокзали, чи лікарні от зараз, так, щоб людина не перемерзала, не ночувала на вулиці.
Обмороження потребують тривалого лікування та чималих грошей. Нерідко воно грозить і ускладненнями, тому нехтувати порадами медиків не варто. А пункти обігріву на Тернопільщині будуть функціонувати, поки не спадуть морози.